Суд призначив економічну експертизу розрахунків, які ми подали, по яких було прийнято рішення міським виконавчим комітетом тариф підняти на 4 гривні. На сьогоднішній день маємо те, що маємо. Знайшлись люди, які оскаржили, але хочу зауважити, в якій частині оскаржено. В частині, в якій оприлюднено було тариф 4,50, який пройшов слухання і все інше, але міськвиконком прийняв рішення таке, як кажуть, посередині, золоту середину, не 4,50, а 4. І от за це зачепився суд, що не 4,50, а 4, і тому рішення зупинено. Процедура проходження експертизи економічної може тягнутися і 3, і 5, і 6 місяців. Зрозуміло, що стільки чекати і стільки виживати ніхто не може.
У мене пропозиція така: або нехай влада, міськвиконком нехай компенсує витрати на заправку, паливо-мастильні матеріали, на зарплату, на податки ми назбируємо гроші. А компенсує, будемо виїжджати, будемо працювати. Не компенсує, у мене, наприклад, на заправку не вистачає грошей. У мене кожен день на одну машину йде приблизно 700, 800, 900 гривень заправки на одну машину, не рахуючи більше нічого. Я збираю в день 1300-1400 гривень від сили. Сплати податки, сплати ремонт, не остається нічого.
Нам втрачати вже нема чого. Тому що або ми їздимо, добиваємо машини і ставимо їх під забори, або ми їх просто ставимо і чекаємо від влади рішень. От і все. Я вважаю, що протокол зборів є, надали нерви, прочитав, ознайомилися, і з якого там числа рішили, поставили і до свидання. Позакривали і пішли по домах.
Володимирович, я пропоную рішенням зборів міську раду попередити. І, наприклад, з вівторка буси виїхали і приїхали на площу. Як ми робили років 10 назад. І хай тоді міська влада рішає, як вони мають перевозити пасажирів. Оце моя пропозиція така. Попередити, щоб ми не були голословні, і сказати, от з вівторка буси не виїжджають, приїжджають на площу і рішають ці питання.
А завтра частина поїхала. Що робити?
І так буде, це можете не сумніватися.
Той, хто не виїхав, на нього пишуть, що?
Приклад Рівне. Володимир,
Вон!
переб'ю, приклад Рівне. Половина виїхала, всі мали не їхати. Половина. Що далі? Хтось заробив гроші сьогодні, да? А інші стали плохими.
Значить, ми повинні звернутися до депутатів.
Бо вже вони вже остаються останнім цим. Лишити то рішення в спокої. Кульгук хай собі займається, чим він хоче. Він має повне право подати на суд. Ви маєте повне право подати на суд, чому такий газ, а чому електроенергія. Хай собі займається своїми ділами. Це його питання. Хай то рішення буде. Ми просимо прийняти інше рішення. Законне, по 4,50. Нехай нам дають. Все.
Все правильно.
Все. Далі. Якщо сесія цього не робить, не исключено.
От тоді.
Депутати, вони хочуть все життя бути депутатами. Вони хочуть все життя, ну самі розумієте. От вони тоді. Готові ви тоді? Ви готові?
Звісно, готові.
Готові сусіду стати на ліво чи на праве?
Ножиком на виїзді стояти, блядь. Шпак, шпак і приїхав.
Хлопці, ви зрозумійте одне.
Блядь, що хочеш?
В листі має бути написано, Володимир Яковлевич, що на сьогоднішній день ми не можемо здійснювати перевезення, тому що ми дійшли до краю. То-то, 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 то-то. От і все.
Письмове звернення до сесії міської ради, до голови і всіх інших, того, кого я назвав.
Ну, а не можна тобі очередну сесію.
Називайте, що, 22 числа до сесії, так? Якщо на сесії 22 нічого не приймається, 23-го машина не виїжджає. Вплоть до того, тихо.
Прошу опустити. Проти? Утримався. Одноголосно. Записуємо протокол. Сьогодні ми відпрацюємо це звернення і по одному екземпляру роздам на підприємство. Так, щоб ви бачили, з чим ми зробили.